Керівництво Калинки розпочало прес-конференцію зі здобутків підприємства. За минулий рік завдяки оптимізації видатків ринок заробив понад вісімдесят два мільйони гривень. Тоді справи у нашій державі йшли набагато краще, кажуть експерти. Не було інфляційних коливань. З першого березня адміністрація Калинівського ринку на тринадцять відсотків планує підняти тарифи за надання торговельної площі.
Не підняти тариф на індекс інфляції – це буде пряме порушення наказу Мінекономіки і, відповідно, будуть понесені, ну, скажімо так, як збитки підприємствам, так і можуть бути застосовані ряд санкцій до підприємства.
За один квадратний метр торговельної площі підприємці сплачуватимуть не одну гривню тринадцять копійок, а одну гривню двадцять вісім.
Якщо зараз за двадцятитонний контейнер, стандартний двадцятитонний контейнер, підприємець сплачує п'ятсот сімдесят гривень, залежно від кількості днів в місяці, то після підняття це буде шістсот сорок гривень. За місяць, за один контейнер, за один місяць.
Упродовж місяця тривають дискусії між керівництвом Калинки та підприємцями. Останні кажуть, що зі збільшенням тарифів, курсу валюти та інфляції середній бізнес на Калинівському ринку може занепасти. На підвищені плати за торгову площу погоджуються, якщо в адміністрації підприємства мінімізують всі витрати.
Ми просто максимально зменшимо всі витрати непрозорі, які ми не можемо проконтролювати, скажімо, в тому плані, що от як рекламні послуги, там платили триста тисяч того року на В Д С О, на те, що вони мали б розганяти стихійні ринки, вони цим не займалися. Ну, так, так, і тим більше, та, О В Д.
Що це їхнє повноваження? Ну, У В Д, не В Д С О, да.
І практично ринок просто викидав всі гроші не, ну, не на вітер, і це його зобов'язувало це робити.
А також підприємці наполягають на тому, аби не збільшували заробітну плату працівникам Калинівського ринку.
Буде просто неетично, якщо Калинівський ринок собі просто візьме і підніме зарплату в відповідності до індексації, які ми там собі зробили. Тому ми стали в жорстку позицію до цього і сказали, що навіть якщо вони піднімуть ці, будуть вимушені підняти і піднімуть нам тарифну цю ставку, значить ми зменшимо всі витрати, не піднімаємо зарплату підприємцям, лишаємо їм на рівні дві тисячі чотирнадцятого року. Я вважаю, що це, в принципі, непогані зарплати були і, і лишаються навіть на сьогоднішній день для міста. А всю дохідну частину, яка буде, витратити на покращення структури підприємства.
Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.